Кабінет міністрів виділив майже 72 мільйони гривень на розсилку 900 тисяч повісток військовозобов'язаним до кінця року. Докладніше далі. Як повідомляє «Українська правда», виділені кошти спрямовані на зміцнення обороноздатності країни. Міноборони отримає 71 мільйон 820 тисяч гривень для пересилання повісток поштою, для того, аби військовозобов'язані з'явилися до районних або міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Відповідне рішення було ухвалене на засіданні уряду 24 вересня. Планується, що щомісяця друкуватимуть та надсилатимуть близько 300 тисяч повісток. Міністерству фінансів доручено виділити необхідні кошти з резервного фонду бюджету. Звіт про використання коштів має бути наданий Міністерству економіки, Мінфіну та Державній казначейській службі до кінця грудня цього року. Нагадаємо, ще на засіданні 9 липня уряд визначив механізм друку та розсилки повісток. Виконуватиме цю роботу Міністерство оборони або інші державні підприємства, що мають стратегічне значення для країни. Важливим є те, що повістка вважається врученою навіть у тому разі, коли адресат з якихось причин не зміг її отримати. Загалом датою отримання повістки вважається день отримання листа, про що є підтверджуючий документ від поштового оператора, або день проставлення відмітки про відмову отримати лист, чи день проставлення відмітки, що особи не було за адресою, якщо вона не повідомила ТЦК та СП про іншу адресу місця проживання. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.